Привіт, друзі! Мене звати Таня, я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. Нарешті хочу вам показати мій setup нової обкладинки Moterm в кольорі Cream. Хто не бачив на неї розпаковку, ви можете подивитися, десь тут прикріплю ссылочку на нього. І якщо вам це цікаво, то ж беріть щось смачненьке і будемо дивитися. Для цієї обкладинки я обрала ось такий колір мішечко, небесно-блакитний, він мені дуже сподобався. Хоча спочатку, коли йшла до мене ця обкладинка, я придбала пряжу зовсім іншого кольору, вона була кольору такого оливкового, сіро-зеленого, і мені здавалося, що вона буде дуже пасувати під цю обкладинку, але ні. І мені хотілося такого літнього якогось настрою, і вже коли я наповнила її повністю, я зрозуміла, що той мішечок зовсім не підходить. <laughs> Я його вже пристроїла до іншої обкладинки, а для цієї зв'язала ось цей гарний і класний. Мені подобаються мішечки з цієї пряжі, тому що вони такі товстенькі і вони гарно захищають від різного бруду, пилу, від усіляких подряпин, пошкоджень. А також, якщо щось прольється в сумці і я не зразу побачу, мені здається, що ця пряжа не зразу пропустить всю цю рідину і обкладинка моя не постраждає. І, можливо, здається, що з такої пряжі підійде більше під зимовий сезон. Вона така тепла і влітку, можливо, буде жарко, але ні, вона просто приємна на дотик і не відчувається ніякого дискомфорту. Хто дивився моє відео з розпаковкою, можливо, ви пам'ятаєте мої емоції, і вони не були такими прям радісними, коли я отримала цю обкладинку. Мені здалося, що вона мені не дуже подобається, тобто були такі двоякі почуття до неї, не знаю навіть, як описати, тому що я не очікувала. Тобто це був такий експеримент. Я не дуже люблю таку шкіру, я вже казала про це, в мене все з гладенької шкіри. Але, користуючись нею вже місяць, я можу сказати, що це просто любов-любов. Я в захваті від цієї обкладинки, мені подобається все.
По-перше, вона дуже компактна за рахунок того, що тут немає ось цього додаткового карману великого, вона все ж таки менша. І тут дійсно менше всяких додаткових цих кишеньок різноманітних. Далі, ось цей великий карман мені заміняє ось ця кишеня. Вона дуже зручна, тому що тут можна вкладати якісь такі листочки, записи, документи, які тобі потрібні прямо от зараз. Ти дістав і їх вийняв. Дуже-дуже зручно. Вона не важка, хтось мене в телеграмі запитував, скільки вона важить. І без усього-всього цього наповнення, без ручок, без нічого, вона важила 264 грами. А вже коли я повністю її наповнила з усіма оцим всім, що тут є, вона важить 744 грами. Тобто, все ж таки, коли вона з оцим всім, вона важка. Але, звісно, можна половину витягти, вставити меншим діаметром кільця, і, звісно, тоді вона буде легша. Але оскільки я дуже рідко її беру з собою кудись, в основному я користуюся нею вдома, тому для мене це не принципово. Мені подобається, що в мене тут усе є і все під рукою, і я не переймаюся зовсім її вагою. Але що найбільше мене підкупило в цій обкладинці, це її м'ягусенька шкіра. Вона настільки м'яка, вона настільки приємна, що це просто не може не подобатися, оскільки вона ось така м'яка, планер повністю розкривається, повністю лягає. Ось подивіться, немає нічого. Ви пам'ятаєте, в моєму Холборні він розкривався тільки на 90 градусів, і це було настільки незручно. А тут, просто ти відкриваєш і відразу все видно, все можна писати. Дуже класно, дуже комфортно. Кільцевий механізм я замінила. Тут стояв срібний, я замінила на золотий, тому що мені подобається золото і весь декор мій, він з золотою фурнітурою, тому, звісно, там, де можна його замінити, я обов'язково його заміню. Прикрасила я тут дуже просто. У мене немає ніяких карток з інформацією, яка мені постійно потрібна тут, і я не ношу його з собою, не кладу сюди не кредитні картки, не картки на якісь знижки. Я вирішила, що ця зона, вона буде просто такою зоною для задоволення мого ока. Затишною і приємною, щоб мені було приємно відкрити його, і я просто тішилася, це мене надихало.
Ідею з такою підвісочкою я побачила в якоїсь американської блогерки. В неї дуже класний канал, такий натхненний. Я обов'язково залишу вам посилання на нього тут в інфобоксі. І я купила в Аврорі звичайний браслетик, гарний в відділі, там де прикраси, з таким метеликом. І з однієї сторони я причепила на кільцевий механізм, а з іншої сторони просто на ось цю магнітну олі-кліп. І воно дуже класно тримається. І ось тут посередині я зафіксувала скріпочкою. Це такі скріпки-котики, які я купувала в копійці. Так, там мало класної канцелярії, але інколи, інколи зустрічається щось цікаве. І там були ось такі котики такої форми, якоїсь іншої, і ще були собачки. Але я більше люблю котиків, <laughs> тому і вибір пав саме на такі. Тут буквально пару ось таких карток для того, щоб вони були співзвучні з усією гамою. І тут магнітний значок. На цей період життя він для мене дуже символічний, тому що, знаєте, різні думки бомблять мене, тому коли я його відкриваю, я постійно, знаєте, так себе зупиняю, так, все, не думай про це, стоп, досить, думай про щось позитивне. І ось така виробка, це виробки в мене залишилися з часів ще скрапбукінгу, тому я використовую їх як декор. Поки я очікувала цей планер, поки він їхав в дорозі, я роздрукувала дуже багато дашбордів, тому що я не знала, який краще підійде, але мені подобалися різні фотографії, різні картки, тому я надрукувала їх багато і надрукувала ще ось такі додаткові класні. Але вони не увійшли в цей планер. Сюди я поставила зовсім інші. І перший це ось такий жовтенький, класний, яскравий, якраз такий літній. І тут написано, що літо – це маленьке життя. І в мене все тут дуже просто. Саму систему я майже не міняла, нічого не змінювала. Тут в мене такий іде собі inbox. Я поки що закрию. Ну, майже inbox, це такі невиконані справи, які тягнуться в мене вже дуже давно, і я їх сюди скидаю, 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 знаєте, як така база, куди я інколи заглядаю, коли в мене є вільний час, дивлюся, що я можу зараз зробити, і беру і роблю. Тобто це справи, які можна зробити коли-небудь. З цієї сторони на дашборд я прикріпила sticky notes.
Я їх придбала в Епіцентрі, це крафтовий папір і дуже-дуже тоненький. Я не знаю, скільки тут грамів, мабуть, 70, а можливо і 65, тому що він набагато тонший за звичайний офісний папір, і мені це дуже подобається. Ось так вони виглядають. Так, а скільки тут грамів, не написано. Я не бачу. Коштували вони недорого, але вони мені сподобалися і вони класно пасують і до усього стилю планеру. Тут небагато різних таких сторінок. Ще ось тут перед самим плануванням я вклала такий листочок 5 днів, які мені потрібні кожного місяця. Я періодично повертаюся до цієї сторінки, коли я планую свій місяць. Це я підгледіла у якогось блогера в Інстаграм і виписала собі просто для того, щоб в мене це було перед очима. І які тут дні є. Перший день – це день для себе, планування, догляд та салон. Я думаю, що такі дні нам, жінкам, дуже потрібні, тому що нам усім потрібен такий ментальний відпочинок і планування, і догляд за собою. Ну, не знаю, як для вас, а для мене це прям дуже необхідно. Це розвантажує якось мій мозок, структурує, прибирає якийсь хаос з мого мозку і тим самим оцю тривожність від того, що щось там не виконано. Коли я планую, в мене все чітко, я розподіляю, знаю, що, коли, як, куди, і це знижує ось цей рівень тривожності. Далі, день Repair, без соцмереж, самоаналіз та масаж. <laughs> Також для мене це дуже необхідні такі дні. Бувають, що я виснажена не тільки фізично, а також емоційно, тому що я багато працюю з людьми. І це забирає багато такої емоційної енергії, такого душевного якогось ресурсу мого. Тому ось в такі дні я просто вимикаю телефон, вимикаю різні соцсторінки, не заходжу туди, не дивлюся, не пишу. І привожу себе якось так в порядок, так рефлексії якісь прописую свої думки, а також масаж. Масаж – це просто, він розслабляє не тільки м'язи, а він також і розслабляє, ну, все відновлює. Далі день Adult Life. Роздуми про цілі, великі покупки, бюджети, фінанси. Я думаю, що такі дні також необхідні для того, щоб зупинитися і побачити, куди потрібно рухатися далі. А також роздуми про ось це все майбутнє, я вважаю, що це необхідно. Але із-за нашої цієї такої марноти кожного дня, коли ми витрачаємо час на якісь мілкі задачі, деталі і так далі, ми дуже рідко можемо зупинитися і подумати про щось таке грандіозне.
Наступний день тиші, без планів, робити те, що перше приходить в голову. <laughs> Для мене це дуже складно, тому що я така людина, знаєте, яка постійно щось планує, яка постійно має усе тримати під контролем. То для мене такі дні дуже, по-перше, важливі, а по-друге, мені важко, важко так от розслабитися і робити просто те, що дійсно зараз хочеться. Тому я треную себе, щоб навчитися відпускати контроль. І останній – це Family Friends Day, вечері, заходи з близькими і так далі. Ну, для мене це не проблема. В мене дуже багато таких днів, і не тільки один день за місяць, а серед тижня дуже багато таких <laughs> днів. Тому я ще практикую такий день, як усамітнення. Це тотальне усамітнення, коли мій чоловік десь їде на декілька днів по справам, і я залишаюся одна, я намагаюся ці дні використовувати саме для того, щоб побути наодинці з собою. Це мене дуже заспокоює і відновлює. Якщо вам цікаво, якщо вам потрібно, скриньте ось цей <laughs> запис і адаптуйте під себе. Наступний ось такий класний, гарний літній дашбордик. І починається саме моє планування саме з нього. Перед кожним місяцем, ви знаєте, що я люблю вставляти ось такі пластикові розділювачі, вони мені подобаються. Не дивлячись на те, що ось та нижня сторінка, вона просвічує, все одно вони мені створюють якусь таку затишку і надихають. Подивіться, ну хіба це не краса? До речі, можливо, я вже говорила в якомусь відео, але якщо ви хочете, щоб я вам надрукувала таку красу, різні дашборди, закладки, ось такі розділювачі, ви можете написати мені в Telegram, ви можете вислати мені, наприклад, свій планер, свою обкладинку. Я можу вам порекомендувати в тому стилі, в якому ви хочете, якісь класні фотографії і роздрукувати вам. Або ви самі можете мені присилати, а я вам вже буду друкувати ось таку красу. Мій телеграм є в інфобоксі, тож, якщо вам цікаво, переходьте туди. До речі, там також прописана моя сторінка в Інстаграм, але я туди майже не заходжу. Не знаю чому, Інстаграм дуже сильно мене відволікає, тому я намагаюся його не використовувати взагалі. Вже відходжу від цього, і тому краще пишіть мені в Телеграм. Далі це безкоштовні роздруківки, і про них я розказувала в минулому відео, тому не буду зупинятися. І це також тут я пишу якісь свої, те, що відбувалося там, такі значущі події, так скажемо. Я показувала детально своє планування, здається, в минулому чи позаминулому відео, тож я не буду зупинятися на цьому, я просто вам покажу Дашборди, які я вставила, як я прикрасила свій планер, setup, і все, більше нічого такого показувати не буду. Що тут є? Закладка на місяць, ось така в мене. Це підвісочка, я купувала її в Аврорі, а також в відділі прикрас. Ось такі вони були. Там ще були з пальмою і ще з чимось. Ось такий листочок з лимончиком. Також були літери Summer. Я думаю, що хто дуже часто ходить в Аврору, ви вже це бачили і, мабуть, також собі придбали. Мені дуже подобаються ці шарміки, класні. Для того, щоб швидко переходити на тиждень, я зробила собі ось такий розділювач. Тут, до речі, я прикріплюю те, що мені потрібна, інформація, яка мені потрібна завжди перед очима. Я клею її на Sticky Notes, а тут зробила ось такі з плівки для ламінації кишеньку з написом Today. Так, як би мені, щоб вам було видно, ось з наліпочкою Today. І тут просто кишенька, куди я вкладаю декор і планую вкладати також різну інформацію, наприклад, мої пріоритети, якусь рутину, ще ці картки я не зробила, але, знаєте, якщо це лежить в мене в кишеньках, то я дуже рідко туди звертаюся, дуже рідко туди дивлюся. Мені потрібно, щоб така важлива інформація, вона в мене була завжди перед очима, і я могла відразу, там, якщо я, наприклад, забула, я відкриваю свій планер на плануванні, на тижні, і я бачу, ага, в мене ось такі пріоритети, ага, в мене ось така рутина, ось це я не зробила, це мені треба знайти для цього час і так далі. А також, що прям от терміново, дуже терміново потрібно зробити, я пишу на Sticky Notes і також клею. Тут я вклала різні картки і для декору, мені це подобається, тобто це така кишенька, туди можна будь-що вкладати, але вона тоненька, і для того, щоб вона не розкривалася, я закриваю її ось такою скріпочкою. Вона не заважає, але нічого в мене не випадає. Далі, далі, далі в мене планування тут вставлено до кінця року. І далі вже в мене йдуть трекери. Трекери в мене відділяють ось такий дашборд, класний, також соковитий літній. І починаються мої трекери з закладочкою лінійка. Наступний фінансовий розділ в мене відділяє такий дашборд, але оскільки я, знаєте, не переходжу на початкову сторінку, я відразу переходжу до якихось основних моментів планування, там, де мені потрібно, наприклад, ось тут, де я записую свої доходи і розходи, в мене ось такий розділювач. Я його зробила спеціально з виступом, якщо ви можете бачити.
Заламінувала і прикріпила ось таку наліпочку «Фінанси». І тому, коли мені потрібно, я просто відразу ось так от її беру і переходжу до того відділу, який мені потрібно. Це дуже зручно. Також тут в мене є витрати, де я записую свої витрати кожного дня. Я це роблю для того, щоб планувати, можливо, десь бачити, де мені потрібно зекономити. Або, наприклад, недавно помітила такий розділ, як розваги, і я дивлюся, що <laughs> ми майже не розважаємося, і це треба виправити терміново. От тому це також мені дуже потрібно, і для того, щоб швидко переходити, я зробила ось таку закладочку. Витрати, зараз покажу поближче. Це такий стаканчик з кавою. Кавовий стаканчик, їх дуже багато, це безкоштовні роздруківки, я вже не пам'ятаю, на якомусь американському сайті, на якому я була підписана. І я залишу посилання тут, або якщо вам потрібно, то пишіть мені, я вам вишлю це посилання. І я роздрукувала такі класні кавові стаканчики, підписала, заламінувала, і їх також можна швидко виймати і швидко вставляти. Там було багато різних дизайнів. Я для себе обрала ось цей. Також роздрукувала <laughs> для проби ось такі класні. Я друкувала на матовому фотопапері, але в мене не двосторонній, а односторонній, тому я друкувала дві частини, вирізала, склеювала, потім ламінувала, але планую придбати саме двосторонній папір і вже друкувати для того, щоб <laughs> ну, це все було швидше. Тому, кому потрібно, пишіть мені, я вам зроблю таку саму красу. Дуже класно, можна тут підписати маркером для дисків, і цей напис не буде стиратися, або може якусь наліпочку прикріпити, і також буде класно. І тут я прикріпила ще ось такий декор, такий класний бантик зі стразами. <laughs> І це також Аврора. Я купила наліпки для нігтів, мені сподобалося, і я прикрашаю ними свій планер. Фінансовий відділ в мене досить великий, і тут в мене є ще закладочка, де я прописую якісь комунальні свої послуги. Це дуже давно купувала в Ашані, в них були різноманітні такі колекції, це була їхня торгова марка, і вони робили прям там цілі, цілі колекції класні були, і ручки, і олівці, ну просто вся канцелярія, які тільки можна, і підвіски різні, на якусь класну тематику з якимись класними принтами. А зараз, на жаль, вони такого не роблять, не завозять, не знаю чому. Але раніше от встигла придбати таку красу.
Далі дашборд також в мене тут все разом, такий, знаєте, мікс якийсь. Також я зробила його трошки з подовженою ламінацією, для того, щоб класно і зручно було переходити на цей відділ. Але тут в мене дійсно мікс, і в мене тут все, все разом, і якісь контакти, і фільми, і дні народження, і YouTube. <laughs> Ну, тобто дуже багато всього, і я не знаю, як це все розділити, тому що там листочок, там листочок. І воно мені все потрібно. Звертаюся я до цього не так часто, але інколи це потрібно. Далі викраска маркери, які в мене є, і ось це я купила в копієчці також. Класна була штучка, тут з виступом є лінійка і ось ці такі пастельного гарного кольору закладочки. Я не знаю, під який формат воно тут було розраховано. Мені здається, що навіть під покет воно не підходило. Тут були пробиті інші дірочки, тому я частинку відрізала і пробила ось саме під цей планер. Але класні. І ця лінійка відділяє в мене такий також великий розділ, як ліки, які ми пили. Також я почала користуватися продукцією Choice, компанії Choice. Тут виписую різні інформацію по ній. І далі просто в мене листочки в крапку. Також дашборд натхнення. <laughs> Але в цьому розділі в мене нічого поки що немає. Тут, до речі, я зробила ось тут подовжену ламінацію знизу і прикріпила наліпочку. Це все було дуже спонтанно, знаєте, тому що я взагалі не планувала це якось відділяти, але подумала, ну чому ці дашборди, вони будуть просто так існувати. Мені хочеться, знаєте, дивитися на ці картинки, тому я зробила ось саме так. І тут я планую записати свої бажання, мрії, цілі якісь, але, як бачите, в мене не вистачає на це часу, все ніяк не доходять руки, щоб це зробити. Але я вірю в себе, колись це станеться. Ну і наостанок, що тут в мене є, це ось цей листочок з такими наліпочками. Незручний, я вже вам розказувала про нього, багато пилу на нього наліпає і вже потім сюди нічого не приклеїш, тобто треба якась захисна плівка. А вже в захисній плівці, я думаю, що це не буде дуже, знаєте, як ну, класно користуватися, тому що це вже буде не швидко. Треба дістати, треба відклеїти, треба ще щось. Ну, тобто я вже хочу виклеїти все, що в мене тут є, і більше не користуватися цією сторінкою. І також позаду в мене ще одна кишенька є, де я зберігаю ось ці Кружечки, які я приклею, виділяю ними дати, і також ось ці іконки. Поки що не користувалася ними дуже сильно, але планую, тому що я вже почала, знову відновила свою практику підсумків в кінці кожного місяця. Я обов'язково вам покажу, коли я буду показувати весь літній свій декор, своє літнє планування. І, можливо, ось цими буду якось відділяти. І ось ця кишенька, вона мені дуже подобається. Я почала робити їх в кожний планер, тому що вона дуже тоненька, сюди можна швидко щось покласти. Покажу швиденько, які я зробила. Це наліпочки. Пет-лента, яку я купувала на AliExpress, вона не бюджетна, вона коштує дорожче, ніж усі інші. Там, здається, 160 гривень чи 170 гривень було 90 сантиметрів з усіма такими наліпочками. Але дуже класні ілюстрації, і ось я вирішила їх використати саме на кишеньки, тому що кудись в планер вклеювати мені жалко, якщо щось там. А кишеньку ти завжди нею користуєшся і завжди можна бачити ось цю красу. До речі, моє відео з цією розпаковкою, з цією петлентою, хто не бачив, я прикріплю тут десь вгорі, тому що на неї дуже мало переглядів, і я думаю, що ви могли це пропустити. Кишеньки дуже тонкі, але тим вони і класні, тому що вони не займають багато місця. До речі, кому треба, я також можу це зробити. І я як експеримент зробила таку кишеньку, не знаю, чи вам видно, чи ні, з двома такими відділами. Поки що не знаю, як її застосувати, тому що це нестандартний розмір і під них потрібно друкувати якісь свої картки. Тому поки що вона лежить в мене без діла. Позаду тут також все дуже просто, є одна велика кишеня, в яку я складаю там, ну, таке, що, знаєте, не дуже часто я до того повертаюся, так, воно мені потрібно, але інколи. От, і ось ця секретарська кишенька, я сюди вклала просто листочки, знаєте, такі почеркушки, до яких можна дуже-дуже швидко добратися і щось записати, якщо потрібно. Так, в мене вже тут щось до нього прилипло, <laughs> якийсь декор ще тут був. Татушки. Ви використовуєте, я їх дуже полюбляю, використовую в своїх колажиках. І ручка. Колись купувала в АТБ дуже-дуже давно, як ви пам'ятаєте, можливо, хто пам'ятає, хто тільки на мене підписався. Я раніше сама робила планери і зараз інколи їх роблю на замовлення.
І ось таку ручку я купувала, тому що я вкладала безкоштовно ручки як подарунок до замовлення, і в мене їх багато різних залишилося, але колись я купувала такі в АТБ. Вона тоненька, класна, гарно пише тоненько. І також ось ця чорний лінер, новенький, до речі, я вперше бачу таку фірму. Я кріплю на Олікліп. Мені подобається, що дуже швидкий доступ і вона завжди зі мною. Так от, це фірма ось така. Я раніше ніколи не користувалася, але мені подобається. Він не розмивається водою, пише дуже тоненько, дуже класно. І замовляла я такі в магазинчики онлайн, називається Арт-копілка. Не пам'ятаю, скільки він коштував, до 100 гривень, але дуже класний. Ну що ж, це все, що я вам сьогодні хотіла показати. Дякую всім, хто дивився, а особливо тим, хто додивився до кінця. Це дуже важливо. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях під цим відео або в телеграмі. Бажаю вам усього найкращого і до нових відео!